Пані Тамара з онуками сьогодні повернуться додому з подарунками.
Діти ж бажали лего, цю машинку на пультові і лялечку. Ну, все, все дали.
Ці ще сто сорок новорічних бажань зібрала особлива новорічна ялинка Ковеля, яку напередодні новорічно-різдвяних свят ставлять у фоє мерії. Декілька років тому міський голова Ігор Чайка запропонував колегам добровільну справу, не передбачену жодними посадовими інструкціями – здійснювати дитячі мрії й бажання.
Це дітки, якими ми опікуємося, якими опікується наш центр. Це дітки, чиї татусі загинули на війні. І зараз в двадцять другому, і з чотирнадцятого року, тому що ми продовжуємо ними опікуватись. Це дітки з сімей в складних життєвих обставинах, які перебувають в нас на обліку. Дітки-сироти та дітки позбавлені, тобто статусні дітки, які знаходяться в нас під опікою у своїх рідних, дітки з прийомних сімей наші, дітки з інвалідністю.
Напередодні свят ці діти вішають на ялинку конверти з бажаннями, а посадовці й небайдужі ковельчани беруться їх виконувати.
У нас навіть деякі, ну, наші містяни, працівники міської ради беруть не по одному конверту, по два, по три. В цьому році було так, що п'ять конвертів брав молодий чоловік, і він з задоволенням здійснив мрії п'ятьох діток.
Уже декілька років поспіль здійснює дитячі мрії й сама Тетяна. Цьогоріч готувала подарунок для дев'ятикласниці Марини, яка втратила маму і перебуває під опікою бабусі.
Мені просто дуже подобається ця дитина. Я їх відвідую. Я просто знаю характер цієї дитини. Я знаю її вік, я знаю, що їй подобається, тому що багато з нею спілкуюсь.
Минулоріч дівчина просила у таємного Санти домашні капці й солодощі. Цього року їй хотілося несподіванки. Тож у листі написала, що хоче різдвяний сюрприз.
У мене майже практично все є. Ну, я, наприклад, навіть не знала, що мені як такого бажати.
Бабуся дівчинки каже, різдвяно-новорічні свята – особлива пора для дива. Вони з онукою завжди чекають зими, аби відтворити дорогі їхній сім'ї традиції і обмінятись подарунками.
На святвечір, щоб вся родина за столом була, ясне діло. Ввечері на дев'яту годину до церкви. От, Христос народиться, зірочка засвітиться. Так. Ну, а вже безпосередньо на Різдво теж йдемо до церкви, а тоді приходимо, святкуємо.
Традицію отримувати подарунки від таємного Санти вже три роки поспіль мають усі ці діти.
Неабияк тішиться, що його ініціатива акція «Моя різдвяна мрія» працює ковельський міський голова Ігор Чайка.
Щоб ви були здоровенькі, щоб ви були всі разом в родинах, щоб всі ваші знайомі, друзі, тати, всі, хто зараз далеко від дому, повернулися після перемоги, і ви спокійно спали в своїх домівках, насолоджувались дитинством, так як це має бути, і отримали задоволення від того, що поряд з вами найрідніші люди.
Цьогоріч діти бажали різного. Хтось просив речі з канцелярії, хтось новенькі іграшки, а хтось техніку.
Тільки шкільне приведе і все.
Ага. А що ти з цим будеш робити?
Малювати в школі.
А що ти любиш малювати?
Прапори України і герб України. Ляльку і книжку. Бо таку машину. Во, тут в мене керувати не так. Наушники, термос, барашку і лоток.
А хто це тобі подарував?
Санта Клаус.
Дітям не просто вручили замовлені в листах подарунки, а влаштували справжнє свято з танцями, конкурсами, з Сантою і його помічниками-ельфами. Діти співали пісні, водили хоровод і грали в різноманітні ігри.
І діти дуже раді, потанцювали, все було дуже-дуже гарно.
Цікаво, що подарунки діти розпаковували не поодинці, а за командою, всі разом.
Тому що величезне задоволення потім бачити ці дитячі емоції, бачити ці очі, наповнені здивуванням, щастям. Тому ми чекаємо, коли дітки отримають всі подарунки.
Бо заради цих кількахвилинних емоцій люди й беруться здійснювати дитячі мрії. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.